Слава Богу, дорогі браття та сестри! Нині ми святкуємо з вами святе Богоявлення, Хрещення Господнє. Всі разом ми з вами на річці Іордан споглядаємо, як Господь нам нині відкриває таємницю Пресвятої Троїці. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У дні Різдвяних свят представники Волинської єпархії з благословення митрополита Ніфонта відвідали з різдвяними вітаннями та колядками різні установи Луцька, а також регіональні засоби масової інформації. Їх супроводжував хор студентів Волинської духовної семінарії під керуванням протоієрея Петра Муляра. Священики від імені митрополита Ніфонта подарували керівникам різдвяні сувеніри, а працівникам – іконки. Цими днями в обласному центрі відбувся етнофестиваль «Різдво у Луцьку». У неділю 13 січня з благословення митрополита Ніфонта вертеп недільної школи при Свято-Покровському храмі своїм виступом відкрив другий день фестивалю. Лучани мали можливість послухати колядки у виконанні дітей та переглянути театралізоване дійство на різдвяну тематику. До подібної акції недільна школа долучається вперше.
Святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір.
Бо вашій
хаті є Божа мати, святий вечір, чи дозволять нам колядувати, святий вечір.
13 січня ввечері в Луцькому ЦУМі несподівано для відвідувачів на мить залунали різдвяні колядки і новорічні щедрівки. З благословення митрополита Ніфонта молодіжний відділ Волинської єпархії та архієрейський хор Луцького храму всіх святих землі Волинської провели там різдвяний флешмоб. Звичайно, така акція викликала позитивний настрій у працівників та відвідувачів торгівельного закладу. Подібний флешмоб молоді люди проводили і минулого року у Луцькому торговому центрі «Там-Там».
Пахне кутею, пахне узваром, пахне
У понеділок, 14 січня, митрополит Нифонт звершив архіпастирський візит у Свято-Троїцький Старосільський жіночий монастир. З нагоди Дня пам'яті святителя Василія Великого, коли у монастирському храмі відзначають престольне свято, владика очолив божественну літургію. Йому співслужили клірики Луцька та Благочиння. Після літургії був звершений хресний хід, в ході якого вірян було окроплено святою водою.
Христос рождається!
14 січня у храмі всіх святих землі Волинської після вечірнього богослужіння традиційно відбувся вечір колядок. Їх по черзі виконували архієрейський хор храму всіх святих землі Волинської, архієрейський хор Святопокровського храму та хор незрячих храму всіх святих землі Волинської, любительський хор храму всіх святих землі Волинської та усі присутні.
Христос Спаситель ночі родився, в вертепі вбогім він оселився.
Народ наш дуже мудрий, співучий народ. І те, що, здавалось би, передається словами з Євангелія, то народ його положив на слова, на пісні, і це якраз є не просто святкування, а це є історія, яка оспівується. І через ці піснеспіви ми пізнаємо як і свою історію, так і історію пришестя у світ Христа Спасителя.
У вівторок, 15 січня, у Палаці учнівської молоді відбулась митрополича ялинка для дітей-сиріт, напівсиріт, дітей з багатодітних сімей та таких, чиї родини опинилися в складних життєвих обставинах. Ялинку запалив митрополит Волинський Луцький Ніфонт, а святкову програму підготували викладачі та учні недільної школи, що діє при Святопокровському кафедральному храмі міста Луцька.
Адже віра без добрих діл є мертва, а добрі діла засвідчують, що ми дійсно люди віруючі, що ми дійсно живемо на Волині, на Україні, що сьогодні стало таке можливим.
Глядачам розповідали оригінальну історію дівчинки, якій ангел-охоронець допоміг більше дізнатися про Різдво та навчив допомагати батькам. Крім того, зі сцени лунали святкові колядки, а маленькі глядачі мали змогу долучитися до свята, взявши участь у вікторині або просто розказавши віршика. На закінчення свята лунали слова подяки волинському архіпастирю, а юні глядачі з рук митрополита отримали солодкі подарунки.
Розглядаючи, дорогі браття та сестри, життя Спасителя, неодмінно кожна людина зустріне той момент, коли Спаситель мав вийти на проповідь. Для того, щоб виконати весь єврейський закон, він іде на річку Іордан. Іде до Іоанна Хрестителя, пророка, предтечі, останнього старозавітнього і першого новозавітнього пророка. До тієї людини, котра сміливо розповідала правду в очі тим, хто навіть хотів його погубити. Як ми знаємо з його життя, за правду ця свята людина і постраждала. Сьогодні ми з вами, дорогі браття та сестри, окрім самого свята, розглянемо життя Іоанна Предтечі, пам'ять якого ми святкуємо саме на другий день, сьогодні, у святий Воскресний день, неділю після Богоявлення. У ті дні приходить Іоанн Хреститель і проповідує в пустині Іудейській, і каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, про якого сказав пророк Ісаїя, глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господу, прямим зробіть стезі йому. Сам же Іоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на чреслах своїх, а їжею його були акриди та дикий мед. Тоді Єрусалим і вся Іудея, і вся околиця Іорданська виходили до нього і хрестилися від нього в Іордані, сповідуючи гріхи свої. Тоді приходить Ісус з Галілеї на Іордан, до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його, і, хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води. І ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив, як голуб, і спускався на нього. І ось голос з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, котрому моє благовоління». Таким чином, дорогі наші телеглядачі, Господь відкриває для нас, наскільки може зрозуміти наш обмежений розум, таємницю Пресвятої Тройці. Сьогодні ми з вами невидимо переносимося на річку Іордан.
Ми біля ніг Спасителя. Ми чуємо голос Божий. Духовними очима, дорогі наші телеглядачі, ми бачимо Духа Святого у вигляді голуба. А саме головне, ми чуємо слова Іоанна Хрестителя, який відразу після хрещення фактично на початку проповіді промовить і Спаситель. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Переживши святкові дні, ми знову і знову з вами згадуємо за покаяння. Тому що без покаяння, без ліків покаяння ми не зможемо очистити свою безсмертну душу, одягнути її в благодатну силу Слова Божого, що, проповідуючи про Царство Небесне, досягнути його і тут на землі, і там у вічності. Другого дня бачить Іоанн Ісуса, котрий йшов до нього і говорить: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Це той, про котрого я сказав, за мною йде муж, який став попереду мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але прийшов хрестити водою для того, щоб він явлений був Ізраїлеві». І свідчив Іоанн, кажучи: «Я бачив Духа, який сходив з неба, мов голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий».
Слава Богу, улюблені браття і сестри! У сьогоднішню святу неділю ми чули Євангеліє з особливим призивом, яке стукає до кожного нашого православного серця. Слова про покаяння, де Господь говорить: покайтеся, тому що приблизилося Царство Небесне. Царство Небесне приблизилось із пришестям у цей світ нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Сьогодні це особливий час, тому що Царство Небесне стукає до кожного нашого православного серця. І ми повинні через свою молитву, через свої прекрасні християнські труди, через своє благочестиве православне життя відгукуватися на цей призив. Покаяння – це є велика праця, перш за все праця над собою, але праця заради нашого майбутнього, заради слави Божої, яку ми возвеличуємо всім своїм життям, і майбутнє – це життя з нашим Спасителем у Царстві Небесному.
Господь прийшов у цей світ і приніс світ світло не фізичне, а світло духовне, яке освітлює кожному ній людині дорогу до вічності. Це світло, яке дарує натхнення, дарує сили, дарує великої любові. Світло – це є благодать Святого Духа. Господь хрещається в водах Іорданських, і Святий Дух в виді голуба літає над ним. І все єство оновлюється. Оновлюється для того, щоб продовжити велику справу нашого Спасителя. Тому що любов осіяла тут на землі, і ми повинні цю любов пронести через все своє життя і увінчатися ця любов у Царстві Небесному на кожній православній людині. Господь прийшов у цей світ і приніс преблагословений світанок спасіння для кожної людини. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб цей світанок покрив кожну православну серце людини, щоб ми своїми устами, своїм духовним життям возвеличили нашого Спасителя і здобули те саме святе і сокровенне – це життя вічне. Дорогі браті і сестри, від щирого серця вітаю вас святим Богоявленням. Хай Дух Святий, який зійшов, оновить наше життя, укріпить наші сили, дарує мудрості, сили і натхнення славити нашого Творця, щоби та свята вода, яку ми будемо споживати, воздвиже нас до віри прекрасної, благочестивої, до того самого найкращого, щоби жити і трудитися для слави Божої. Амінь.
Христос рождається! Дорогі мої волиняни, шановні отці, браття та сестри, всі наші любі телеглядачі. Я не знаю, як ви, а я справді радію, що можна ось так поспілкуватись. І коли приходить мені на думку, чи то вдень, чи вночі, я завжди дякую Богу за ці щасливі хвилини, що ми так можемо прославляти Господа і зміцнятись вірою. Пам'ятайте, любі мої дорогі волиняни, що це не завжди так буде. Користуймось цим часом, укріпляймось, зміцнюємось, тримаймось єдності віри, єдності церкви, один одного любімо, один одному прощаємо, терпімо і так виконуємо закон Христов.
Сьогодні знову ми поглянемо у послання апостолів і почуємо, що каже апостол Павел в посланні до євреїв, 8 глава, із 7 до 14 віршів. Ось що каже апостол Павел. Браття, якби перший завіт був без недоліку, то не було б потреби шукати місця іншому. Чуєте? Перший завіт – це старий завіт. І апостол Павел до євреїв, які шанували старий завіт, так а так, каже про новий завіт, про євангельський завіт, про завіт любові, всепрощення, про завіт крові Сина Божого. Але пророк, докоряючи їм, каже: ось настають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з батьками їхніми того часу, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської, бо вони не перебували в тому завіті моєму, і я зневажив їх, говорить Господь. Чуєте, дорогі брати і сестри, як апостол Павел євреям, чуєте, боговибраному народу, тим, які спасалися Мойсеєвим законом, дає докір. Каже, повстала нужда новий завіт зав'язати з новим народом, бо той не виконували. Не той завіт, який склав Бог з тими, кого він вивів з Єгипту, каже апостол Павло. Ось завіт, котрий заповідаю дому Ізраїлю. Після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде вчити кожен ближнього свого і кожен брата свого, кажучи: пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене. Що ж то за завіт? Це якраз новий завіт. Завіт Ісуса Христа, Сина Божого. Бо я буду милостивий до неправд їхніх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше. Так пророк Єремія, якого цитує апостол Павло в посланні до євреїв, говорить про Новий Завіт. Кажучи новий, показав застарілість першого.
а занепадаюче і старіюче близьке до знищення. Дійсно, старозавітній закон, 10 заповідей, не убий, не кради, все врем'я порушувався. І ті кроваві жертви, які євреї приносили для очищення своїх власних гріхів, уже нічого не давали. Народ клонявся і в ідолопоклонство, і відступав від Бога, і втрачав своє боговибранство, і вставав на шлях богохульства. Господь терпів їх, і в кінці кінців Бог посилає на землю свого Сина. І в образі Боголюдини Ісуса Господь засновує новий Ізраїль, церкву Христову. Христос каже: я засную церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Христос у церкві дає вже новий завіт і каже, написано в Старому Завіті око за око і зуб за зуб. А я вам кажу, каже Христос, хто ударить у вас праву щоку, подстав йому і ліву. Хто знімає з вас рубашку, віддай йому й сорочку. Христос вчить любові і терпінню. Христос каже, любіть один одного, і так ви виконаєте закон, новий закон. І кров Ісуса Христа, якого називає Письмо Нового Завіту Агнцем Божим, ягням Божим, очищає нас від усякого гріха. Тепер на кожному місці, по всій планеті Земля, віруючі люди єднаються біля Євхаристичної чаші, чаші благодаріння, чаші причастя тіла і крові Христових. Недаремно сказав Христос, хто буде їсти моє тіло і питиме кров мою, того я воскрешу в послідній день. Віруючі люди в храмах сповідаються, визнають себе за гріхи грішниками, каються, просять прощення в гріхах своїх і зі страхом Божим та вірою приступають до святого причастя, до Богоєднання. Таким чином, кров Ісуса Христа, як каже нам Слово Боже, очищає нас від усякого гріха. Ось тут апостол Павел євреям показує, що минула епоха Старого Завіту, наступив час Нового Завіту. Ми вже з вами живемо в Новому Завіті, ми являємося дітьми Церкви Христової і стараємося так жити, щоб Господь знаходив у наших серцях свій духовний відпочинок, щоб Господь бачив наші добрі діла І щоб люди, які на нас дивляться, живуть поряд з нами, через добрі діла наші, любов і віру, прославляли Отця нашого Небесного. Дорогі мої волиняни, браті і сестри, користуючись нагодою, я хочу сьогодні запросити усіх вас до благодійної акції. 24 січня, то буде четвер, у нас у Луцьку буде проходити уже 19-й благодійний різдвяний церковний концерт для дітей-сиріт. Запрошуємо всіх небайдужих, і тих, хто має кошти, і хто живе бідніше, допомогти дітям-сиротам через нашу церкву. О 17:30, тобто 5:30 вечора, в Палаці культури, колишня Просвіта, розпочинається наш благодійний концерт. І о 18-й годині, о 6-й годині вечора, поряд з Палацом культури ще стоїть у нас драмтеатр імені Тараса Шевченка. Тут також розпочнеться у двох цих залах сценарій концертів наших одинаків. Запрошуємо усіх прийти, побути на цих вечорницях різдвяних, послухати колядки, поспівати разом з народом і принести вашу жертвочку для діточок-сиріт. Хай Господь усім нам допомагає. Веселих вам зимових різдвяних свят.
20 січня собор Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Церква шанує того, хто послужив ділу хрещення Господнього і поклав руку свою на голову Спасителя. Хреститель Господній Іоанн – найвеличніший із пророків. Він засвідчив про пришестя на землю єдинородного Сина Божого, який прийняв людську плоть. Він сподобався хрестити його в водах йорданських і свідчив про таємне явлення Пресвятої Трійці у день хрещення Спасителя. 21 січня – день пам'яті преподобного Георгія Хозевіта. Цей угодник Божий народився на Кіпрі у родині побожних батьків. З юних років він мріяв про відлюдницьке життя, але пустельником так і не став. Георгій Хозевіт за свій лагідний характер швидко здобув загальну любов і прославився як чудотворець. До цих пір на святій землі у скелі є монастир, де він подвизався. Помер святий 625 року і похований в монастирі. 22 січня молитовно згадуємо преподобного Іону Київського. Преподобний Іона в миру Іван Павлович Мірошниченко народився у 1802 році. Його батьки походили з міщан Кременчуцького повіту. Будучи з малих літ вельми побожним, Іван Мирошниченко дуже часто відвідував монастирі і спочатку поселився як послушник у преподобного Серафима Саровського. Прожив там на послушанні у великого старця 8 років.
У 1843-му Іван Мирошниченко прийняв чернецтво з іменем Іонна. У 1858 році він був рукоположений у сан ієромонаха і через 2 роки переведений у число братії Києво-Видубицького монастиря. У березні 1861 року у Видубицькому урочищі старець Іона мав видіння Божої Матері у стовпі вогню. Старець відійшов у вічність у ніч з 8 на 9 січня 1902 року. 23 січня святителя Феофана Затворника. Святитель Феофан народився в 1815 році у сім'ї священника. Після закінчення Київської духовної академії прийняв чернецтво. Довгий час перебував на святій землі у складі Руської духовної місії, де мав змогу вивчати древні рукописи святих отців. 1872 року він пішов у затвор. У цей час він написав багато літературно-богословських творів, перекладів древніх отців церкви. 6 січня 1894 року він мирно відійшов до Господа. 24 січня церква шанує преподобного Феодосія Великого як основоположника монастирського чернецтва. Він жив у V-VI столітті, прагнучи до подвижницького життя, оселився у Палестині у віддаленій печері, де прожив більше як 30 років. Коли до подвижника стали сходитися багато людей, він заснував перший монастир або лавру, де згодом поселилося понад 7 сотень монахів. Тут він запровадив устав почину Василія Великого. До лаври збиралися люди з різних країн, тому преподобний встановив богослужіння на різних мовах – грецькій, грузинській і вірменській. Ще за життя преподобний звершував багато чудес, приходячи на допомогу знедоленим. Він мирно відійшов до Господа у віці 105 літ і був похований у печері, у якій розпочинав своє подвижництво. 25 січня вшановується свята мучениця Тетяна. Вона походила із знатної римської сім'ї, була поставлена діяконесою в одному із римських храмів, допомагала хворим і нужденним. Під час гоніння на християн святу Діву схопили і стали змушувати принести жертву ідолу. Після того, як Тетяна помолилася, стався землетрус і ідол розсипався в порох. Ні погрози, ні жорстокі тортури не могли зламати святу Діву. Мучителям відкрилося, що її охороняють 4 ангели. Вони увірували в Христа, за що були страчені. Кілька днів по тому святу Діву мучили, але увечері їй являвся ангел Господній і зцілював від ран. По молитві святої відбувалися різні чудеса, рушилися ідоли, їхні храми, дикі звірі лагідно лягали коло її ніг. Врешті святу Діву сікли мечем. Разом з нею, як християнин, був страчений і її батько. 25 січня свято ікони Божої Матері Млекоживителька. Чудотворний образ знаходиться на святій горі Афон у сербському скиті. З молитвою перед цією іконою до Пречистої Діви Марії звертаються по допомогу матері, які годують груддю своїх немовляток. Ще у 13 столітті святий образ приніс із Палестини святий архієпископ сербський Сава. Він так сильно шанував цю святиню, що всупереч традиціям поставив її не ліворуч, а праворуч від царських воріт.
Сьогодні через цю чудотворну ікону всі православні християни звертаються до Богородиці як до Цариці Небесної, яка живить нас усіх благодаттю, допомогою та своїм заступництвом.
Щиро вітаємо вас святим Богоявленням, з хрещенням Господнім. Хай милосердний Бог усім допоможе, усіх оберігає від усякого зла, а Дух Святий, який живе і діє у світі, допомагає у важкі хвилини життя. Многих вам і благих літ!